У Дніпропетровській обласній науковій бібліотеці розпочали новий рік мистецькою акцією. Тут влаштували фольк-вечірку, поєднавши творчість Тараса Шевченка та народні звичаї. Крім того, бібліотекарі поділилися планами на дві тисячі чотирнадцятий. Кажуть, надають користувачам все більше послуг, зокрема через інтернет. Однак мають проблеми з фінансуванням. Докладніше Софія Богуцька.
Щедрий шевченківський вечір влаштували сьогодні в обласній бібліотеці. І це не випадково, адже у березні відзначатимуть двохсотріччя від дня народження видатного поета. Гості вечора пригадали старовинні українські традиції, читали вірші Кобзаря та співали пісні.
Ми трохи поринемо в минуле і нагадаємо про наші старі вже обряди, які забулися, і хочемо трохи поворожити. Без цього ніяк в старий Новий рік.
У новий рік обласна наукова бібліотека входить з надіями на краще. Її директор Надія Тітова каже, торік отримали лише десять тисяч нових примірників книг. Зазвичай кількість у п'ять разів вища. Це пов'язано із проблемним фінансуванням через казначейство. Втім, обласна влада підтримує заклад як може.
До дві тисячі тринадцятого року, е, поки не було ось таких проблем е, зараз з казначейським обслуговуванням, до е, м, червня місяця, у нас проблем не було. Е, Розуміючи, що головний інформаційний ресурс зосереджено в головній бібліотеці регіону, нас дуже е, достойно фінансувала е, обласна влада.
Зараз фонди бібліотеки налічують три мільйони примірників від раритетів до сучасних. Гордість книгозбірні – патентно-технічний відділ. В Україні він чи не єдиний. На стелажах знаходяться тисячі описів винаходів аж від тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, часів ес ер ес ер. Крім того, окремо українські, російські та закордонні. Найстаріші описи на мікроплівці.
Это и медицина, это и техника, это и хлебопечение, это, это и запуск ракет, это и первая д- э, разработка денежных знаков. То есть все-все-все, и удовлетворение жизненных потребностей человека. Когда эти создавались, не было у нас ни компьютеров, не было у нас ни мобильной связи, не было у нас таких мобильных телефонов. То есть это как бы уже устаревший вариант.
Тут безкоштовно можна ознайомитися зі всіма матеріалами. Торік відділ прийняв майже тисячу людей. Десята частина з них запатентувала нові винаходи. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.